Skoda Superb. Така довга-довга лімузина. Дуже велика, класна тачка. Найкращий мотор тут стоїть, два нуль дизель. двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Це і дві тисячі дванадцятий рік. Ціна одинадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Зараз ми її оглянемо зі всіх сторін. Подивимось. Зверху, збоку та всередині. Так. Ось така дверна карта. Стан дуже непоганий. Тут центральний замок, сигналізація, подушка безпеки, галогенні фари, ксенони, А Б С, І С П, підсилювач керма, електропідйомники, клімат, підігрів дзеркал, парктронік, датчик світла та сенсор дощу. Ось, дивимося. Ось такий стан всередині у нас. Коробка. Можу зблизька вам показати. Магнітола. Спробуємо навіть зараз завести авто. Мінус пів градуса якраз по газу. Завелася зразу. Моментально. Рахуйте, тут мінус один. Ось такий стан керма. Панелечка. Все працює, все грає. Ось. Оп. Все дуже чисто. Чистенько працює, рівно ходить. Коментуємо, як вам цей мотор. Я вважаю, що він найкращий.
Така моя думка. Відкриваємо багажник. А багажник тут просто... Ну тут, тут я можу поміститися. Тут, тут я от залажу і спокійно собі мене можна перевезти. Навіть ще якусь торбу одну взяти. Дуже і дуже великий місткий багажник. Ось така А сім. Це один і шість дві тисячі вісімнадцятого року. Срібний колір. Тут сто дев'яносто одна тисяча пробігу. І ціна такої автівки п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Заглянемо всередину. Стан пластику, стан сидінь, пасажирське, шоферське. Так. Заведемо зараз цей автомобіль. Подивіться, який тут телевізор. Швидесенько. Раз, два. Завівся. Зовнішня температура мінус градус. Так. Заправитись треба. Ось. Стан руля. Супер. Кнопочки. Бачите, нічого не подерто. От зблизька. Нічого не поцарапано. Шкірочка, шовчики. Така коробка. Ось клімат. Тут на дотик. Бачите, сенсорний вже, без кнопок. Машина дуже велика, комфортна, економна. Так виглядає зад. Зараз йдемо подивимось, що тут під капотом, як усе тут зроблено. Так. Так працює дизельок. Для цієї автівки цього мотору повністю достатньо.
Ось такі фари. А багажник тут. Хух-хух-хух. <laughs> Такий великий. Ось. Все влазить. Ще оця перегородка знімається і додається ще десь скільки? Ще десь двадцять п'ять процентів, тож тридцять навіть, напевно. По висоті. Ось таке авто. До вашого огляду Octavia. В такому цікавому, крутому, дорогому кольорі. Тут два і нуль дизель. дві тисячі чотирнадцятий рік машина. Такі диски. Пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. На чотирнадцятий рік супер. Так, ціна такого авто дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Подивимося, що тут у нас всередині. Центральний замок, сигналізація, подушки, А Б С, І С П, круїз-контроль, мультируль, ось кондиціонер, парктроніки, датчик світла, сенсор дощу. Сядемо ми всередину. Подивимося тут, що робиться. Так, можливо, спробуємо завести її. Ось такий автоматик. Пробуємо. Раз, два, три. Бачите як. Не встиг подумати навіть нічого, воно вже завелося. Все, радіо, клімат, торпеда. Стан сидінь пасажира, стан сидінь ззаду. Зараз подивимось, що там під капотом. Все чистенько, працює.
Ідеально. Ось такі фари. Ну, що тут музика така? Дивимось. Багажник здоровенний просто. Ну так. З такою наклеєчкою ще. Так що дивимось. Телефонуємо, пишемо, домовляємося та купуємо.